Пропоную вашій увазі невелику інструкцію по роботі з застосунком Classroom. Маю на меті спробувати зробити так, щоб в нашому ліцеї були певні стандартні правила до використання цієї програми. І почнемо з створення курсу. Натискаємо плюс, з'являється «Створити курс». І бачимо перед собою спливаюче вікно. Пропоную назва курсу. Тут ми пишемо назву того предмету, який ми викладаємо. Для інструкції я напишу просто «зразок». Трохи нижче розділ. Тут ми вписуємо той клас, який буде тут працювати. Написав 7 А. Створити. Через певний час ми бачимо, що у нас з'являється цей курс. От він у нас з'явився. Зразок 7 А. Для подальшої роботи натискаємо налаштування потоку. Що ми тут маємо зробити? В першу чергу дивимося, зразок є, опис курсу 7 А, все це є. Коди запрошень увімкнено автоматично. Тепер зверніть увагу, стрічка і завдання. Стрічка. Тут є декілька варіантів, але я пропоную, студенти можуть лише коментувати, для того, щоб вони могли якимсь чином реагувати на те, що ви напишете в стрічці, але в той же час її не засмічували. І завдання в стрічці. Тут я пропоную сховати сповіщення, чому ми про це поговоримо дещо пізніше. Далі, це нам не важливо. Єдине, що нас цікавить, створити посилання Meet. Натискаємо. Посилання створено. Зберегти. Головні налаштування є. Тепер зверніть увагу. У мене вже було створено. Як ви бачите, у мене тут предмет зразок, і він у мене для 7 А, 7 В, 7 Б, 8 Б і 8 А. Ви вже знаєте про те, що ці можна переміщувати, тобто ми їх змінюємо. І отут було б дуже добре для того, щоб коли ви заходите і ви читаєте багато предметів в різних класах, для того, щоб ви могли орієнтуватися. Дивіться, я 8 клас зробив зелененьким, а от 7 клас, у мене два зразки 7 В і 7 Б сині, а от той, що ми створили, він у нас зовсім іншого кольору. Давайте його зробимо таким самим. Натискаємо «Налаштувати». Що ми отримаємо? Можна вибрати фотографію. В нас буде багато варіантів: рідна мова, математика, тобто тут картинок дуже багато, тобто можна вибрати до свого смаку. Але у нас були з наушничками, ми набираємо і вибрати тему для курсу. Зберегти.
Дивіться, у нас вони одного кольору. Як ви тільки заходите до себе в список курсів, у вас буде відразу, от вони будуть відділені. Предмет 1 і паралелька 1, тобто досить зручно. Для естетів запропоную ще один варіант налаштувати. І ми вибираємо не вибрати фотографію, а завантажити фотографію. Вибрати фотографію з комп'ютера. Тут я для себе зробив, був уже завантажив. От дивіться, беремо цю картинку, відкрити. І нам напише: розмір завантаженої фотографії замалий. Тобто, коли ми вибираємо фото, звертайте увагу, має бути відповідного розміру. Беру інше фото, вставляю. І цього разу нам дає можливість. Тобто з'являється віконечко, тобто це нам показує, ми його можемо розширяти. І ми можемо вибрати оту область, яка буде. Ну, давайте виберемо з квітами. Натискаємо «Вибрати тему для курсу», зберегти. Ну і у нас виходить таке красиве. Тобто можна сюди вставляти картинку, яка відповідає темі вашого курсу. Головне, курс ми створили. Про роботу з курсом поговоримо.